Всім добрий ранок. У нас п'ятниця. Їдемо з Лією на групу подовженого дня, але там вона всього хвилин на двадцять залишиться. А мені на восьму тридцять. Так, всі по школах. Чоловік вдома сьогодні працює віддалено. Йому з восьмої ранку, але йому нікуди не треба їхати. Правда, він о пів на сьому відвіз Миколая на вокзал. Тебе гарний настрій, лисичка? Не дуже? Чому? Що просто ти мало поспала, хочеш ще? Не через це? Може, погода, тому що сонечко не видно. Теж буває через це сумно. А коли сонечко світить, все здається веселим. Так, все, Лія в школі. Не їду тут. Від школи не так вже далеко мені. Зараз до моїх постійних клієнтів. Допомогти мадам з душем. Так. З'ясували з Лією, що засмутилась вона, тому що забула обійняти, не встигла обійняти свою м'яку іграшку. Так, ну що, закінчила. Тут все йшло за планом. Одразу медсестра там була, потім обробляла таку рану невеличку і дала мені інструкції після душу зробити компрес мадам позаду, тож я впоралась. Потім одягала компресійні такі гольфи. Ну, їх ще носять там при варикозному захворюванню. І ну, я вже це робила багато разів. Це для мене не вперше. Ну і місьє Збирався одягати, кажу, я можу зробити це. Він такий,
Я, ну, добре.
будь ласка, а взагалі приїжджає медсестра, якщо вже після душу якийсь час пройшов, то або медсестра одягає, якщо співпадають наші візити, то тоді е, місьє одягає пізніше трошки. Ну, а тут я ж зробила це. Ну, ну, мені здається, я не вперше вже тут, тут це робила, але я це до чого взагалі? До того, що він каже, а от ви, ну, о, ви чудово впоралися, от ваша колега, вона відмовляється це робити. Я, ну, бачу, яка колега, скажімо так, не, не вперше я про неї таке чую від бенефіціарів, що вона, ну, просто не хочу там, не буду робити там пилососом, не хочу нагинатись, мене там спина сьогодні болить, і, ну, і там багато чого такого вона не робить. Ну, і це про неї там казали, коли вона там година роботи, будинок дуже брудний, вона миє кілька тарілок, посуд і сідає, дискутує, курить, п'є каву. Ой, ладно, то таке. Просто я думаю, ну і знаю, що вона працює не перший десяток років тут. Така. Ну і близько вже до виходу на пенсію. Тож я думаю, можливо, якщо ось так працюєш руками, то вже <laughs> можеш собі дозволити і подібну поведінку. Ось так, роблячи щось мінімально. Ну, але не одягти компресійні гольфи таке. Це не так складно, а, а допомога велика. Ну, їх, ну як, їх то складно, це не просто шкарпетки. Вони дуже такі тугі, їх е, треба розуміти, як їх одягати, плюс мадам фражіль, дуже в неї все таке крихке, і їй все боляче, ну, шкіра, все. Ой, добре. Так, а я приїхала до Полет, зараз у нас з нею будуть теревені. А можливо, кудись поїдемо, що теж було б непогано. Або дві години прибирання, якось так. Ох, який аромат.
Так, скільки всього цікавого можна дізнатися, розмовляючи все ж таки. <laughs> Знання мови хоч і на примітивному рівні, але а, робить життя цікавішим за кордоном. Але в мене сьогодні день під знаком цих компресійних а, панчох, навіть гольфи, панчохи. Тому що я прийшла, мадам мені показує коробку. Ось, сказали мені ось таке одягати. Я його ніколи не одягала, як його одягати. Вони такі trop petits, trop petits, занадто маленькі, я взагалі кажу, ну і показуєш мені, я кажу, та я знаю, як одягти. Так, ви знаєте, а ви можете. У мене спина болить, я ж це ж не можу так нахилятись. Коротше кажучи, я і теж одягла ці панчохи, ну, з пев... певним способом їх треба одягати, як я вже сказала, вони дуже такі щільні їх. Е, нехай. І <laughs> потім їй на коробці показала, що там є інструкція. Це саме так треба робити. Ну, я кажу, це ж так, як я тільки що вам зробила. Ну, таке, поговорила. Але що, що цікаво, їй ось дев'яносто п'ять років, каже, ну це ж перший раз. Я кажу, та не може бути. Я знаю людей, які там ще з молодості таке носять. І ось та ж молода мадам мені показала, насправді розповіла вперше, як це, як їх правильно одягати. Я раніше не знала. Ну, і бачите, ні в офісі ніде такому мене не навчали, і взагалі це медсестра робить. І їй каже, ну, мадам каже, а як же ж я оце буду одягати щораз? Ну, я спробую, каже. Кажу, так це медсестра робить. Кожного дня оце приходить медсестра. Кажу, ну так, вона, ні, ну ні, я не погоджуюсь. Це ще коли приходять прибирати, це ще ладно. Але щоб це щодня до мене ходили, ну така вона цікава. Живеш самостійно, така взагалі, така автономна, така молодець. І для неї це прямо дивина, і такий прямо відкат для неї, що будуть приходити. А я ж працюю з цим всім і бачу, як люди живуть з цим роками. Все окей. А для неї це прямо якийсь інший етап життя. Але аж, аж в дев'яносто п'ять років. Ой, та і так всього багато перебалакали. І я тільки що вам показала, в багажник положила цілий пакет одягу, там сорочки чоловічі і поло, футболки. Ну і вона сказала, щоб в Червоний Хрест віддала, якщо, ну, можна подивитися, що нам підійде, хтось щось у нас з хлопців, якщо захоче собі взяти, все інше, щоб я в Червоний Хрест відвезла. Ну і це ж не вперше, показує мені ті шафи, заповнені одягом. Каже, мені ще Перебирати і перебирати, віддавати. Ой, обговорювали з ним, як зараз люди одягають. А розпитувала мене знову ж таки, в мене просто якісь тематичні дні. Розпитувала мене, чи можу я шити, чи вмію я шити, а на машинці. А, ну і роз... з нею говорили про те, що от раніше шили, всі вміли жінки переважно шити. І шили собі одяг гарний, або замовляли в кутюр'є. А зараз все, каже, Китай швиденько купили, все просте, все спортивне, комфортне, як я їй кажу. Але, кажу, я погоджуюсь, я захоплююсь тим старовинними моделями суконь, як це все гарно виглядало. Ну, старовинними, <laughs> не древніми, не якимись там часів Людовика чотирнадцятого, а ось п'ятдесяті, шістдесяті роки мені дуже подобається, як шили сукні. Зараз вони простіші, ну, принаймні з того, що можна там в мас-маркеті, як вона каже, гранд-магазин в великих торгівельних центрах. І я кажу, Китай, Шін, Шін все заполонив. Кажу, я з вами погоджуюсь, а що робити, таке життя. Все, повертаюсь на роботу ще чотири години. Але дві години прибрання, а потім в мене е, закупи разом з мадам, яка на фотой рулон, тобто в кріслі колісному. І мені треба буде в офіс повернутися. Так, з мадам з Полет розмовляли ще, ну, про одяг, про зовнішній вигляд. Потім я проходжу, вона знову мову заводить за це. Каже, ось дружина президента, нашого президента Макрона, знаєте? Вона завжди так елегантно одягнута. А ви знаєте, що вона старша? А ви знаєте, що вона була його вчителькою? Хі-хі-хі-хі. Загалом, каже, мені дуже подобається, як вона з ніг до голови, з ніг до голови завжди елегантна. А ваша перша леді елегантна? Кажу, так, завжди теж дуже гарна, одягається від дизайнерів українських, презентує. Ну, вона елегантна, а ось ваш президент ніколи. Він завжди в цьому трико.
Так, тож мені довелося пояснити, що це не так, що це він презентує і показує, і нагадує про те, що йде війна. Він одягнутий не в святковий, не в урочистий одяг. Але раніше, кажу, він одягався і в костюмах, і в сорочках. І в сорочках ходив, в костюмах, так? Ну, добре, добре, так, ви праві. Тепер я розумію. Bonjour. Окей, погуляли десь півгодинки тут навколо будинків. А, мадам, ноги не ходять. Якась хвороба генетична проявилась атрофічна, тож потребує асистування, але я встигла ще й потім весь будинок поприбирати, так що все зроблено. Тут тафе. Їду в бюро за автівкою. Поки йшла, зустріла чотирьох колег. І всі супроводжують бенефіціарів. А одна тільки що вийшла з мерії з ключами від автівки однієї. Так, сподіваюся, я зможу проїхати. Поїхали. Давно не бачились ми. Я і Зої. Зазвичай в п'ятницю в цей час я в неканадців, і мадам мала повернутись, але мені так побудували графік. Думаю, що навряд чи вони відмінили. Просто було в бюро вирішено, що мені сьогодні треба, і я думаю, що це та мадам, з якою в нас не дуже склалися <laughs> стосунки, яку мені зараз крісло колісне треба буде взяти з нею на закупи. Там, де вона нервувала з приводу того, що я на велосипеді спочатку до неї приїхала, потім поїхала в бюро, щоб взяти автівку, потім не знала, як скласти її крісло колісне. І вона не знала цього також, але чомусь сердилась вона на мене. Ну, зрештою, все обійшлося. І ось сьогодні я знову Знову, скоріше за всього, в неї. Але подивимось, можливо, це збіг обставин, і в одному житловому комплексі в нас дві бенефіціарки з такими самими потребами. On verra. Ми подивимось. Так, це вона. Так, я закінчила. Ще сміття винести. І ми нікуди не поїхали. Цього разу не надто мені знадобилася автівка. Так, Іван мав Лію сьогодні забрати. Сподіваюсь, у них все вийшло. Отже, автівку я брала дарма, хоча в мене окрема помітка стоїть, що треба її завжди брати в бюро, що треба мадам возити на закупи. І сьогодні було виключення, тому що там була присутня її дочка, вона там щось налаштовувала телефон, смартфон для неї. Ну, в гості заїхала на гостини. І тому ми не поїхали на закупи, вони, власне, зараз поїхали. Дочекались, коли я закінчу, і дочка її сьогодні транспортує, променад влаштовує. Тож від мене вимагалося прибирання. Так як в квартирі, м'яко кажучи, не прибрано, ну, мадам ще дуже багато палить в квартирі безпосередньо, тож, ну, якщо знаєте, що це означає, вся, ну, всі поверхні, стіни і все, все жовтим, наліт жовтий такий масний від цигарок, від диму. Ну, власне. Але що я хочу сказати? Мадам très, très content. Très content буде дзвонити в сі сі ес, ну, ще, задоволена, très, дуже-дуже задоволена. Буде дзвонити, дзвонити в сі сі ес і розказувати, що я exceptionnel. Unique, uniquement. О, коротше кажучи, я їй кажу, що ну, нічого я такого не робила. Ну, я помила на кухні плитку, яка біла і глянцева мала б бути, але, звичайно, виглядала вона сильно не білою. Ось я помила там, ну, все, коротше, там вона хотіла, щоб я там шкіряний диван, не шкіряний, а такий з дермантину білий диван теж відповідного кольору. Тобто враження справити на мадам було не дуже складно, тому що різниця колосальна.
Ось кухню, ну і підлогу, підлога теж. Дуже сильна була різниця після того, як я підмила і помила її. Тому ну, і реакція, мабуть, відповідна. Хоча я мадам сказала, ні, це тому, що на закупи не поїхала, бо зазвичай ви ж їдете, ну, вона каже, постійно повторює, ніхто цього не мив, там, ніхто цього не прибрав. Лише я кажу, ви постійно на закупи їздите, просто немає часу в моїх колег. Ну, і, і що я ще хочу сказати, вона була тоді зі мною не дуже вічливою, але вона не пам'ятає цього. Ну, точніше, вона мене запитала, чи я вже в неї була. Ось так. Так що це теж такий дзвіночок. Вона мене не запам'ятала. І ще не, мадам, не канадка, написала мені повідомлення в месенджер, там, де ми з нею спілкуємось, фейсбучний менеджер фейсбуковий. І з тим, що я тільки, я тільки уявила, ну, англійською вона пише, я тільки розумію, що не знаю, чи ви сьогодні прийдете. Мені не приходило ніякого повідомлення, ну, їм планер емейлом надсилають, і що їй нічого не прийшло. І чи ви будете сьогодні? Дякую. Я їй там в проміжках між миттям, причому ж оця мадам, яку я тільки що прибирала, вередлива, вона сиділа і за мною спостерігала все, що я роблю. Ну, вона, звичайно, компліменти компліментами, але спостерігала.
Я якось
Там примудрилась все ж таки написати повідомлення, що, ну, я, я правда, французькою написала, уявляєте, хотіла швидко англійською, щось у мене <laughs> французькі слова, я кинула писати англійською, переписала французькою. Написала швиденько, що я... Написала швиденько, що, мабуть, я думаю, що анульовано, тому що я зараз в іншому будинку і буду там працювати до без двадцяти шостої. Думала, думала, може вона там буде мене просити приїхати там додатково попрацювати в неї, але вона нічого не відповіла. Ну і, і добре. Це та ситуація, що я погодилась на підробіток чисто заради грошей, хоч я сьогодні вже сім з половиною годин відпрацювала, але мені було б важкувато. Хочеться все ж таки п'ятничний вечір по-іншому провести. Тим більше, що завтра субота, я працюю з восьмої ранку. У мене завтра день чергувань. дев'ять, здається, або десять візитів в мене буде за день, тож треба трошечки хоча б відпочити. Ось така історія. Треба ж повернути ключі. Зараз в ящик спеціальний, бо мерія вже зачинена.
Так, і надіслала мені повідомлення, що контракт мій готовий, можна в понеділок прийти забрати. Так, у Семена ще спорт сьогодні, французьку додатково перенесли на неділю, але я вже не поїду, принаймні сподіваюся, що чоловік мене підстрахує. Або якось з ним вирішимо. Можливо, я поїду, відвезу на сьому, а він потім забере. Фух, якось так. Друзі, таким вийшов влог за п'ятницю. У мене вже робоча субота, бачите, я в уніформі, ранок. Але поспішаю завершити редакцію цього влогу, побажати вам всього найкращого, не здаватися, не втрачати надію, все обов'язково буде добре. Віримо в це. Щодо футболу, щодо Семена, я його таки відвезла. А вже забрав його чоловік через півтори годинки, а я там вже домашніми справами займалася. Так, у нас п'ятниця і завершилась. Е, сумую, шкодую, але суботу діти проведуть тільки з татом вдома, будуть займатися там своїми справами. Сподіваюся, продуктивно в них пройде день. Ось зараз я так ділюсь своїми думками вранці суботи, всі ще сплять. А такий вже графік роботи. Не зупиняємося, не втрачаємо оптимізму, енергії, треба працювати далі. Тож всім бажаю теж, ну, якщо не продуктивної суботи, то принаймні спокійної, спокійної, без поганих новин. Це, мабуть, таке найщиріше, найбільше зараз побажання для вас всіх, для себе також. Тож побачимося в наступних відео. Дочекайтесь, будь ласка. Дякую вам за увагу, за ваші вподобайки, за те, що звертаєте увагу на корисні посилання під відео, які я щораз для вас залишаю. Дякую, дякую, дякую. Бувайте.